І знову, дівчатка, привіт! Знімаю порожні пляшечки за листопад місяць. Сьогодні лише двадцять шосте, але мені, я так передивилася, наче більше нічого в мене немає закінчитися. Ну, вже як закінчиться, так і буде. Хочу викинути, і поки в мене є час, хочу зняти. Так, поїхали. Ну, це... Я не знаю, на що я сюди кинула. Коротше, в мене чоловік отаким користується. Нормальне. Ну, дуже вигідно, якщо з собою їхати, їх брати. Ем, так, е, це у мене закінчився рожевий, а я переляла блакитний. То, щоб він у мене не валявся цілий місяць, там, да, чи скільки там мені вистачає більше на місяця однієї пляшечки, майже на два, тому що не валявся, я вам зразу покажу. Він у мене зараз в використанні. Люблю купувати ось такі рефіли, тільки мені дуже шкода, що рефіли є на рожеві і на ці блакитні. Було б добре, якби рефіли були абсолютно на всі кольори, ну, на всі фемінельки. Гарний засіб, повторювала, повторюю і буду повторювати. Також у мене закінчився крем Duologi з спреєм. Все круто, все класно, але є мінус. Його важко доставати з дна. Бачите, я вже його розрізала. І він, причому не тільки, він, ну я не знаю, там ще було дуже багато засобів, він просто не бризкав. І я не знаю, я вже його спочатку, я його виковирювала, розкручувала, діставала, е, ну, ось цією трубочкою. Потім я вже не витримала, тому що вже важко його було діставати навіть трубочкою, я вже його розрізала і вже два чи три рази я ще використовувала його в розрізаному стані. Оце єдиний мінус, його залишається ще, мабуть, отако по ось ці букви, і він уже бризкати не хоче. Я вже ним і трясла, і стукала, ну не хотів він бризкати, я вже його доставала, я ж кажу, ось тою трубочкою. Ну, оце єдиний мінус. А так засіб крутий, і я його обов'язково повторю, тому що він мені дуже сильно подобається, незважаючи на те, що в нього є ось такий мінус. Також у мене закінчився ось такий кремчик для ніг. Це в великому об'ємі. Я ним користувалася, мабуть, більше як півроку. Він в мене був відкритий довше, тому що в мене ще був скраб відкритий. Його дуже-дуже надовго хватає, але засоби з плюсиком, оті Fill Up, оті там, де плюсик в сірих, мені подобаються більше. Це теж непоганий. З тими сірими я можу на тиждень один раз покористуватися, в мене все добре з ногами, вони там, ну, п'яточки не грубіють. А цим треба раза два на тиждень, цим, ну, вони трошечки слабші. Але доволі непоганий. Якщо він десь мені, в мене, здається, ще один десь в запасах є. Якщо він мені десь буде попадатися, ну, не знаю, зараз їх оновили, це ще в старому дизайні. Мені, мені сподобався, не скажу, що фу, не скажу, що вау, але і не фу. Також у мене закінчилися нічні е, жіночі засоби для гігієни. Це мені приходили від подарунок, подарунок від Наталки, канал Наталка з Києва. Доволі непогані. Це український виробник, здається, в Сумах їх виробляють. Ну, особо я за ними ганятися не буду. Я не скажу, що вони там вау. Що мені не сподобалося? От, По-перше, їх важко звідси діставати. Це... Але то таке можна розрізати і буде легше. От я тут собі розірвала, і мені було дуже легко діставати. Те, що вона довга нічна, це круто, але в неї там стільки тих липучок, і вони, ну, не знаю, доволі нормальна, можливо, ще собі їх треба замовляти. Я знаю, я в магазинах їх не бачила, знаю, дівчата замовляли в інстаграмі, не знаю, чи я їх буду замовляти, але якщо десь натраплю в магазині, то повторю, тому що, по-перше, плюс, що вони не шелепають, я дуже не люблю, коли вона шелепає. А по-друге, вони, ну, вони круті, вони ні запаху не пропускають, ні не протікають, вони круті. От єдиний мінус, що мені не подобається, що там, от як нічна, да, і аж в самому кінці є ці наклейки, які ти там немає, не знаєш, куди їх приклеїти, коротше. Ось. Але доволі непогані, ну, мені сподобалися. Ну, буду мати можливість, обов'язково повторю. Також е, денні ось такі, от, ось такі, мені дуже сильно подобається, оця двоєчка оранжева мені дуже сильно подобається. Так, також у мене закінчилося знову подаруночок від Наталки, канал Наталка з Києва. Ось таке есенсико з маком. Я знаю, що це улюблене в Наталки. Знаєте, що воно мені нагадало? Аромат. Колись в дитинстві в мене точно так пахла в нас шампунь. І мені здається, що там була намальована троянда і мак збоку. Ну точно, запах дитинства, запах шампуні з мого дитинства. Доволі непоганий, але, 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 е, лимончик мені подобається набагато більше. Ну, на смак і колір е, друзів не буває. Ось, е, ну, непоганий. Е, можливо, якщо буде десь дуже-дуже супер крута скидка, то я його повторю. Але ганятися за ним не буду, тому що лимончик мені подобається набагато більше. Так, також у мене закінчилися, ось хочу показати, от такі серветочки у мене в сумці були, я їх довикористала. Це теж подаруночок від Наталки, приїжджав Наталка з Києва, вона мені цілу упаковочку їх прислала. Ви знаєте, дуже круті серветки. Я думала, вони будуть маціпусінькі. Ні, вони не маціпусінькі, вони не тонюсінькі, як оті серветки, що ми купляємо, ці маленькі, там де по десять штучок, їх тут сім штучок. Вони гарно пропітані, вони дуже класні. Я не знаю, де Наташа їх купувала. Ну, я б їх, якби бачила, обов'язково би повторила. Це я тільки одну, одну пачечку використала, у мене там ще їх багато. Ось. Але дуже круті, і я би ними запаслась. Також у мене закінчився, використала я ось такий пробник. Ось такий пробник. Це мені приходив подаруночок. Щось я вигравала в Ірини, Ірина Ірвіво, канал Ірина Ірвіво. В неї ці акції активності проходять постійно. І щось я в неї вигравала, і там, мені здається, парфуми е- зіслав. І був ще пробничок такого денного нічного крему. Я ним мазюкалась і ввечері, і, і вранці. Е, мені його вистачило, якщо я не помиляюся, на три чи на чотири рази.
З, з цього періоду, що я ним користувалася, він мені нічого не зробив. Він мені поганого нічого не зробив, але і результату я теж не побачила, тому, ну, мабуть, треба не один пробник, щоб побачити результат. Тому не можу сказати хороший, поганий. Ну, не поганий точно, не можу сказати, чи хороший. Закінчились в мене ось такі вологі серветки, доволі непогані, і аромат такий. Це я, мені здається, в Єві купувала. Я не пам'ятаю, ну, доволі непогані. Також використала ось такий пробник, це умивалочка від Novage, компанія Oriflame, теж непогана, мені дуже подобається аромат. Але просто це з наборів тих, да, я брала, просто кремів там вистачає надовше, умивалочки більше на двох разів вам не вистачить. Це викидаю, тому що це рідкі тіні. О, Боже, що я мелю? Не тіні, румяшки. Тут вони в мене, коротше, лопли і почали звідси вилазити в кінці. Я, коротше, їх видавила в іншу баночку, але я їх, мабуть, все одно викину. І сюди видавлювала, бачите, я навіть це спонж був, спонж викинула, коротше, викидаю. Там навіть не до кінця видавила. Вони, коротше, вже, не знаю, мені здається, так як вони тут прорваті і вони дихали, а це рідкий продукт, то він, мабуть, спортився, аромат не змінився. Я, коротше, їх переляла в іншу штуку, ну, мабуть, я ними користуватися не буду, мабуть, теж викину. Коротше, викидаю, показую. Румяшки непогані. Ем, колір такий, да, ну вони більше, е, я ними користувалася не як рум'янами, а як хайлайтером, тому що такі блискучі рум'яни, вони дуже блискучі. Ну, я не люблю щіки, що, щічки такі дуже сильно блискучі, то там як, як тіні вони не підходили, тому що вони скочувалися, от як хайлайтером. І, мабуть, у мене там ще більше половини залишилось, і я, мабуть, їх викину, тому що мені не подобається, що вони, я не бачила, що вони прорваті. І, коротше, вони мені як ляпнули, боже, я так хотіла видушити, ну сюди як ляпнуло мені. Коротше, це кошмар. Все. Також у мене закінчився оцей шампунь, горе шампунь, но класний гель для душа. Чому горе шампунь? Тому що на волоссі дуже довго, особливо якщо у вас дівчинка, в неї довге волосся, аромат ну, залишається, аромат дуже гіркий, мені не сподобався. Як гель для душа, да. Аромат класний, просто він на тілі не так довго залишається. Можливо, для хлопчиків норм, у них коротке волосся, для дівчаток ні. Можливо, хтось любить, ну дуже гірчив, аромат дуже гірчив, і ні, більше повторювати не буду. І останнє, що це у мене крем для рук, мені приходив подаруночок від Натал, від Оксанки, канал Оксі. Крем класний, все, але просто е, е, аромат оливи, е, знаєте, мені ще приходив такий гель для душа, гель для душа то супер, аромат мені подобається, а в кремі не подобається, просто креми, е, ну там дуже він швидко мені набрид, не те, що не подобається, дуже швидко набрид. Може, знаєте, чому набрид, я собі думаю? Е, колись я пам'ятаю, у мене кума їздив в Польщу, і колись вона нам привезла мило з Польщі, там десь по дішовці, і там було мило з оливою.
І воно нам набридло. І, можливо, і дуже схожий запах, не знаю. Ну, от гель для душа мені запах не набрид, а в кремові дуже швидко набрид. Але нічого, я його довикористала, він дуже гарно живильний. Ну, такий, знаєте, він і не легкий, і не дуже такий там, да, там, е, ну, він такий, от на осінь я ним користувалася восени, норм. Е, мені здається, на зиму. А для літа він, мабуть, би був зажирний. Літом треба щось більш легше. Ну, не знаю. Крем нормальний. От мені просто дуже швидко е, набрид аромат. Але то нічого. Е, можна відкрити собі кілька кремів. От в мене е, там і, да, і чередувала. Я їх чередувала, тому що постійно я ним користуватися не могла, мені швидко набрид аромат. Е, ось такі засоби у мене закінчилися в листопаді місяці. Е, Да, в листопаді ж. Ось такі, небагато. У мене якось влітку закінчувалось набагато більше. Можливо, тому що влітку більше закінчується шампунів, більше закінчується гелів для душа, жидких мил, тому що ми купаємося набагато частіше і в жару, і там е, після роботи теж, я не знаю, ми купаємося дуже часто, рази по два, по три на день, тому що прибіг з города і швидко біжиш в душ. Е, впрів, швидко біжиш, ну там спека, швидко біжиш в душ. Тому, мабуть, через те більше. Ось, ось такі засоби у мене закінчились. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Все, пока-пока. Приєднуйтесь до мене в телеграм-канал. Посиланнячко залишу. Все, пока-пока.